Ноутбук якийсь кидали. Видно, ось тут його звізданули, погнутий кут. Тут нормально. І ось тут, видно, його кинули добряче погнуте. А тут сталося ой. Уже виламане. Виламане з м'ясом. Видно, що кришка зміщена. І нормально не відкривається. Воно бовтається і треба з тим щось робити. Деталі на Xiaomi я фіг знайду. Тому розбираємо і дивимося, що можна зробити своїми силами. Під кришкою Xiaomi запакований не сильно гірше Apple. Видно стружку в динаміках, жалілися, що хриплять динаміки. Вичищу, надію, що запрацюють, бо комплектуючих, як я згадував, нема. І замінити не буде чим. Відключаємо батарею. Пошкодження зі сторони шлейфа. Стверджували, що працює. Будемо надіятися, що не збрехали. І тепер треба буде то все повід'єднувати. Зняти матрицю і дивитися, що там відбувається. Пробуємо якось витягнути те діло з корпуса. Так, щоб нічого не поламати зайвого. Нижня частина корпуса ціла, точки кріплення не пошкоджені. Вже добре. А тут треба далі розклеювати, розбирати. Петля вивалилася. Буде смішно, якщо вона відкрутилася, а не виламалася. Розбираю. І сміх, і гріх. Ціла петля бовтається, по суті, є відкрученою. Треба викрутити і поставити гвинти на фіксатор різьби, поки воно ще ціле. Звичайний автомобільний фіксатор різьби вирішить цю проблему. Петлі не регульовані, попадає бруд і відповідно вони клинять. Вони не регульовані для звичайних смертних, а якщо є тіски, прямі руки і стамеска, то їх також можна відрегулювати, чим я зараз і займуся. А друга сторона вже роздовбана, різьба зірвана, її фактично немає. Тут нема до чого крутити. Треба буде щось фантазувати і якось кріпити інакше. Біда в тому, що воно вклеєне і незйомне. І якщо я буду перерізати різьбу, я зроблю наскрізні отвори, без варіантів. Бо розклеювати повністю матрицю і ризикувати її пошкодити із-за того, щоб просто нарізати різьбу, чесно кажучи, не дуже хочеться.
Трохи чаруємо з матрицею, поставив на місце, перерізав різьбу, взяв довші гвинти, там ще міліметр був запас. Практично нічого не випирає, але чуть-чуть тріщинка залишиться, бо пошкоджений вже пластик. З тим, на жаль, нічого вже не зроблю, але це дрібничка. Динаміки вичистив, є місце ще на одну SSD-шку. І зверніть увагу на систему охолодження. Ось процесор. Є дві термотрубки, але немає вентиляторів. Тобто теплотрубки розносять на бляшку по периметру тепло від одної точки. От так цікаво зроблено. Доволі якісний ноутбук. Єдина біда – недоступність комплектуючих і їхня дика ціна. Попідключав шлейфи, підключаємо назад батарейку і можна відкривати, вмикати. Вуаля, відкривається гарно, тепер легенько ходить, фіксація є, не переборщив. І можна вмикати. Включився, включився. Де запуск? Перший запуск буде з затримкою, бо була відключена батарея. Резервної тут вже немає. Все від основної. Логотип, а далі виключився. Невже розряджений? Логотип є. І пішла загрузка. Ну, перше виключення – це ініціалізація після повного обесточення. Є, працює, супер, проблемою менше. На цей раз повезло. Буде працювати, поки не поламається. Якщо ви бачите, що у вас при закриванні відкриванні кришки вигинається корпус, не чекайте, коли виламається, біжіть до майстра, поки не пізно. Так буде дешевше і набагато краще, ніж потім дендрофекальним способом відновлювати. Знову щось цікаве, але непонятне. Якась така коробка з двома вентиляторами, купою пилюки і дутими конденсаторами. Давайте то почистимо, а тоді будемо думати, що воно таке і на що. Так краще. Тепер хоч щось можна розгледіти. Схоже воно на якийсь блок живлення, але надто складне. Конденсатори дуті, але то явно не основна проблема, тому що без мене конденсатори вміють міняти. До мене несуть, коли вже білий дим вийшов. Вентилятор явно хоче заміни. Другий просто змастимо. Тут силові виходи, а нижня частина. Тут щось є. Роз'єми. OEM Industry.
Є якась модель, видно, що воно францувате. Є слаботочка, напевно, керування і якісь силові виходи. З того, що мені казали, це блок живлення з драйверами від якогось координатного верстата. Фрезерного, який працює зі склом, тобто високошвидкісна абразивна фреза щось ріже зі шкла. І по вигляду ось це живлення би мало бути, а це силовий, напевно, вихід. І раз є координатний стіл, значить мали би бути драйвера. Розбираємо, глянемо. Розібрати ту заразу не так просто, як здавалося, але розібрав. Отже, на радіаторі маємо силові транзистори. 3, 4, 5, до біди їх там, одним словом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 ключових транзисторів. Силовий блок живлення, конденсатори, видно діодний міст, вхідні фільтри, реле, напевно, для зарядки конденсаторів. Тут вихід, керування 220 релюшками на додаткові виходи. І дві напруги є якісь силові. Є шунти металеві. Ось, видно такі на міліоми. Друга сторона тут поменше всього. Менший трансформатор, напевно, на власні потреби. А ось живе процесор, купа опторозв'язок. Давайте розбиратися, що з тим можна зробити. Зібрав я, значить, той контролер. На столі мені його включати не пасує, не маю часу, не маю бажання розбиратися, причому вихідну частину я все одно не перевірю. Горілого нічого явного не було, запобіжники цілі, сила ціла, комутація реле цілі. Поміняв конденсатор, віддам, хай пробують на самій машині, на самому апараті.